Ну а далі в нашому етері будемо говорити про зміни для українців, які можуть відчути на собі уже цього літа. Мова йде про підвищення цін на комунальні послуги, а також чи будуть Україні виплачені репарації від Росії. Будемо аналізувати із економістом Борис Кушнірук з нами на відеозв'язку. Вітаю вас, пане Борисе. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Отже, що нам відомо станом на сьогодні? Що з червня, принаймні, вже відомо, що пенсіонерам перерахують пенсії, але тарифи на світло та водопостачання, водовідведення можуть здорожчати. Щодо водопостачання і водовідведення, це на майже на тридцять відсотків, а от щодо електроенергії, то з першого червня в Україні можуть ввести єдиний тариф на електроенергію для побутових споживачів на рівні двох гривень вісімдесяти восьми копійок за кіловат. Які передумови, власне, це підвищення цих цін і чи можна було їх уникнути?
А, Почнемо з того, що в Україні практично весь час незалежності, ну, таке було і в радянські часи, але це інша історія, але весь час української незалежності у нас зберігалося так зване перехресне субсидування. Тобто у нас трималися суттєво заниженими тарифи для населення на електрику, і те стосується газу, але ми зараз про газ говоримо. А в, були занижені тарифи на електрику, натомість фактично різницю між реальними витратами на її виробництво і тим, що платило населення, покривала за, за рахунок промисловості. А промисловість у нас була енергоємна, споживала електрики багато, відповідно, було за рахунок кого і чого а, субсидувати. Безперечно, це не була добра система, і вона мала купу вад, але про це можна говорити окремо. Але це дозволяло, сама система економічна дозволяла це перехресне субсидування робити. Що трапилось після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого? У нас стрімко скоротилося споживання електроенергії великими виробничими підприємствами, які були основними споживачами електрики. Відповідно, кількість споживачів цієї промисловості, які споживали електрику, воно скоротилося, а це означає, що можливості для от такого перехресного субсидування, воно фактично зникло. Відповідно, виникла ситуація дуже неприємна, коли підвищувати населенню не хотілося підвищувати ціни на електрику, а в промисловість не покриває різницю. Тобто є межа, куди ти просто не можеш піднімати ціну для того, щоб перекривати. Бо, ну, промисловість і так знаходиться в дуже важкому стані внаслідок війни, особливо коли йдеться про великі підприємства, які змушені утримувати якось людей, Але при цьому, тобто платити може не всю зарплату, яку платили до двадцять четвертого нуль другого, але платити, утримувати територію і так далі. І якщо на них вішати ще більше витрати на електроенергію для того, щоб перекрити ці перекоси, то ситуація там буде взагалі кепська. Відповідно, виникла ситуація, коли почали накопичуватись борги. Ну, коли е, е, підприємства е, споживають електроенергію за певною ціною, яка не покриває оцю різницю е, занижених цін для населення, і ці борги почали е, вішатись просто на, по суті, в повітрі, е, коли е, виробничі підприємства, які займаються виробництвом електроенергії, вони виробляють електроенергію, але їм не покривають витрати. Тобто їм не платять те, що їм мають платити, бо немає на кого повісити. На населення боялися робити, вішати, на промисловість вже не було куди вішати. Відповідно, ця ситуація не могла триматися довго. Якесь рішення було потрібно ухвалювати і, в принципі, на превеликий жаль, єдиним можливим варіантом залишається населення. Безперечно, постане питання, в якій мірі ті чи інші верстви населення готові платити. В першу чергу соціально незахищені верстви населення, і тут потрібно буде, скоріше за все, певні кроки субсидування. Але все ж таки електрика, на відміну, наприклад, від опалення, вона, ну, по суті, залежить від обсягу реально твого споживання. Ти можеш якось скоротити його. І більш того, на тебе не може повісити електро-, споживання електроенергії, яку ти взагалі не споживаєш. Тобто, якщо у тебе не виключ-, не в-, не включається світло, або тебе взагалі немає в цьому помешканні, то на тебе нічого не повісиш. Зовсім інша ситуація, там, наприклад, з теплом. Людей може не бути навіть в країні, а багатоквартирний будинок опалюється. Відповідно, витрати на тепло, які йдуть на ту квартиру, в якій ніхто зараз не живе. І людям доведеться за це платити. Але це окрема історія і дуже непроста, але принаймні, щоб було зрозуміло логіку, що все ж таки з електрикою трошки легше. Якщо ти скорочуєш споживання, то в цьому випадку тобі не, не доведеться за нього платити. Відповідно, це певною мірою теж може спонукати до більш економного використання електрики, якщо йдеться про, на, про малозабезпечених, або, ну, впроваджувати якісь додаткові заходи з енергозбереження, в тому числі пов'язані з більш, там, ну, в першу чергу стосується електрики, це освітлення, да? Тобто прилади для освітлення, ви можете їх регулювати. Безперечно, холодильник ви не заміните, а якісь прилади, які користуються електрикою, ви не заміните, але, наприклад, там, а, прати речі можна вночі.
Це, ну, та все рівно нічний тариф залишатиметься. Таким чином буде вигідніше робити якісь речі в нічний час, і це буде скорочувати твої витрати на споживання електрики. Ось така ситуація.
Власне, нагадаємо, що для цього потрібно встановити ще спеціальний лічильник, аби було економічніше робити це вночі.
Нічний, ну, але, в принципі, на сьогоднішній момент, наскільки я знаю, я от просто до двадцять четвертого нуль другого, я знаю, що були навіть програми, ну, знову ж таки, вони були по регіонам, я не впевнений, чи вони є в інших регіонах, а на Києві, в Києві були, фактично їх встановлювали автоматом.
Та,
Тобто, коли міняли лічильники, то вже встановлювали двохзонні, і лише питання полягало в тому, що людина мала підписати угоду про те, що вона користується двохзонним лічильником. Таким чином, це дозволяло вже зразу робити. Я, принаймні, навіть, ну, де я бачив, я бачив такі двозонні лічильники, у людей стоїть, а вони не підписали угоду на використання електрики двозонної, відповідно, у них іде однозонна, хоча сам лічильник по собі вже дає можливість рахувати його в двох зонах. Тобто проблем немає. Питання лише в тому, щоб люди теж, до речі, займалися тим, щоб йшли до відповідних підприємств енергопостачання і мали можливість укласти відповідні угоди. Там, де такі лічильники вже установлені безпосередньо самими цими організаціями, які їх установлюють.
на ваш погляд, збільшення цін на комунальні послуги скоріше призведе до економії із боку населення чи до збільшення заборгованості?
Заборгованість буде, але я не думаю, що суттєво. Знову ж таки, в чому відмінність електроенергії? Вибачте, якщо у вас буде надто зростати заборгованість, вам можуть прийти і обрізати. Відповідно, тут частіше за все людям доведеться все ж таки платити або економити. Тому я не виключаю певного зростання заборгованості, але все ж таки це не буде критичним зростання, і люди, люди будуть змушені платити. При цьому наголошую, що для певних верств населення, малозабезпечених, я думаю, що буде все рівно певна міра компенсації виплачуватись для того, щоб вони мали можливість покривати свої витрати на комунальні послуги.
Ну, власне, щодо цін на водопостачання, то рішення остаточне буде прийняте завтра, тридцять першого травня, тому ми обов'язково будемо стежити, чи буде воно підтримане Верховною Радою. Е, рухаємося далі.
Я, давайте я просто це теж прокоментую.
Так, так.
Потрібно просто зрозуміти, що в ціні водопостачання дуже важлива складова – це електроенергія.
І якщо піднімає, ви змушені піднімати ціну, тому що, знову ж таки, для цих підприємств виникла, виникла ситуація доволі абсурдна. Вони, як споживач промисловий, вони купують електроенергію на загальному ринку, а на населення повісити не можуть, бо це політичне рішення. Відповідно, виникає дисбаланс величезний між витратами цих підприємств водопостачання, пов'язане з придбанням електроенергії, але при цьому на населення повісити не можна. Тому, знову ж таки, я тут змушений ну, казати про те, що доведеться, скоріше за все, піднімати ціну на електроенергію для того, щоб втримати, ну, хоч якийсь фінансовий баланс підприємств водопостачання.
Рухаємося далі. Верховна Рада підтримала в першому читанні зміни до Податкового кодексу та інших законів України щодо особливостей оподаткування у період воєнного стану. Отже, запропоновано із першого липня цього року скасувати можливості для ФОП та юридичних осіб бути платниками єдиного податку третьої групи із застосуванням ставки єдиного податку в розмірі два відсотки від суми доходу. Пане Борисе, чи готовий бізнес зараз до таких змін?
Насправді я не був прихильником. В чому проблема з цим двома відсотками? Потрібно зрозуміти, що воно по суті поширилось не, на, не так на малий середній бізнес, як на бізнесменів, наближених до влади. Тому що там а, ця ставка поширилась на суму два мільярда гривень. Вибачте, у нас представники малого середнього бізнесу з таким оборотом? Та ні, безперечно. А, а, йдеться про дуже великі суми, які, з яких, по суті, не платилися ніякі податки. Тому з цієї точки зору а, в, ця ідея з самого початку була сумнівна. І я неодноразово, я писав, що навесні минулого року, яким чином потрібно відбудовувати фінанс, ну, податкову систему під час війни та повоєнний час, і я зазначав, що є поняття прямих податків. Що таке прямий податок? Це податок на доходи фізичних осіб, це податок на прибуток підприємств, це Є С В, єдиний соціальний внесок, це прямі податки. Є непрямі податки, акцизи і П Д В. Так от, акцизи і П Д В якраз не варто особливо знижувати. Потребує дискусії, обговорення, як це робити коректно. А от прямі податки варто знизити, тому що а, в малий та середній бізнес, в першу чергу, він а, змушений дуже суттєво залежати від прямих податків, особливо на фонд оплати праці. Витрати на оплату праці є ключовими для них. Відповідно, якщо ви а, в, не робите кроків на зниження тиску для малого та середнього бізнесу, він просто змушений йти в тінь або зупиняти свою діяльність. Тому а, в нашому можновладці е, зробили одну дурість, зараз е, хочуть зробити другу дурість, а, тому що, знову ж таки, а, да, м, цю ставку два відсотки з обороту потрібно прибирати, і це абсолютно вірно. Але при цьому заходів, пов'язаних з зниженням податкового тиску на малий та середній бізнес, не здійснюється. А для того, щоб його знизити, було потрібно просто сказати: окей, ви маєте обов'язково заплатити а, а, Є С В з мінімальної зарплати. Тобто двадцять два відсотки заплатити з мінімальної зарплати і все. І тоді би а, у малого середнього бізнесу не було би стимулів для ховання а, діяльності, тому що все, що більше мінімальної зарплати, яку вони сплачують людям, вони можуть показувати абсолютно спокійно. Те ж саме стосується податку на доходи фізичних осіб. Для тих доходів, які є у переважної частини населення, ставку можна і потрібно знизити, і це буде актуально як зараз, так і і в повоєнний час, тому що для того, щоб повернути українців в Україну, їм потрібно буде щось запропонувати. А що їм можна запропонувати, крім... Ми ж соціальну систему захисту ми не можемо забезпечити, у нас не буде чим її фінансувати. У нас не буде гарантії якоїсь стовідсоткової безпеки, тому що Росія і росіяни нікуди не подінуться. Тобто загрози зовнішньо будуть залишатися. Тобто, по суті, єдине, що ми можемо запропонувати українцям і бізнесу, це взагалі всім, хто захоче тут мешкати, займати діяльність, це максимальну економічну свободу і мінімальні прямі податки. А от те, що стосується П Д В акцизу, потрібно просто зрозуміти, що якщо дивитися, наприклад, дані за двадцятий рік, за двадцять перший рік потім просто вже даних не було. А Мінфін звітував за, за дві тисячі двадцятий рік і показував, що шістдесят чотири відсотки податкових надходжень до держбюджету – це податки на акциз і на П Д В. А все інше – це вже інші податки. Це рентні платежі, це податок на прибуту, на прибутки підприємств і податок на доходи фізосіб. Тобто податок на прибуток і податок на доходи фізичних осіб значно менш, в, менш суттєвий для податкових надходжень, ніж П Д В акциз. Тому якщо ви зменшуєте ставки П Д В, П Д В акциз, ви дуже суттєво втрачаєте податкових надходжень. А якщо ви знижуєте ставки податку на доходи фізосіб і Є С В, і е, податок на прибуток, то ви втрачаєте значно менше бюджетних надходжень. Відповідно, вам потрібно саме ці податки було б знизити. Більш того, потрібно зрозуміти, що враховуючи, що саме П Д В і акциз є головними для вас, відповідно, чим більше у вас споживання в країні, тим більше податкових надходжень до держбюджету. А за рахунок чого таке зростання споживання може бути? За рахунок того, що люди будуть повертатися в Україну. Якщо вони не повертаються в Україну, то, відповідно, споживати буде менше і, відповідно, податкових надходжень буде в державний бюджет менше. Отже, наголошую, а, з одного боку, абсолютно вірно, що а, цю ставку два відсотки потрібно було скасовувати, бо, лише, наголошую, від цього вигравали лише бізнес, наближений до влади. А в, при цьому, якщо йдеться про в ставки в, там, прямих податків, то їх було а, потрібно знизити, б, що стосується там ще історія з відновленням, відновленням а, податкового навантаження на а, пальне, то знову ж таки все зроблено з точки зору до, до навпаки. Вони спочатку знизили після двадцять четвертого нуль другого, вони знизили до ставку, о, акциз взагалі прибрали, а ставку П Д В підвищили, знизили до семи відсотків. А потім а це фактично призвело до того, до суттєвих втрат бюджету, відповідно, знову ж таки, вигравали бізнесмени, які мали можливість закупити. Хто мав можливість на кордоні найлегше завозити в Україну пальне, той найбільше вигравав. А ще й два відсотки потім з обороту платили. Ну, просто от, шикарна схема для заробляння. А в... що, що зараз робиться? Зараз вони, акциз вони підняли в минулому році до ста доларів за тонну, але при цьому це знач, значно менше, ніж було до війни. А П Д В залишалося сім відсотків. Зараз вони хочуть повернути ставку П Д В до двадцяти відсотків. Але, знову ж таки, в чому проблема? Що я якраз прихильник, буквально от вчора коментував, є така Ukrainian Economic Outlook, вони аналізували, яку модель економічно вибрати. І вони якраз наголошували, що значно правильніше було б підняти ставку акцизу на пальне, причому її вирівняти для різних видів пального, щоб не було різниці і не виникало би можливості зловживати на схемах по ухилянню, бо коли ставка єдина для всіх видів пального, то вже, вже немає можливості, доводиться платити та, яка є. Ти не можеш записати один вид пального за інше. Тобто було потрібно встановити єдин, єдину значно вищу ставку акцизу, але при цьому ставку П Д В, якщо її підняти, то буквально до десяти відсотків. Чому? Тому що коли існує низька ставка П Д В, тоді будь-які схеми, пов'язані з маніпуляціями, з відшкодуванням П Д В, вони стають неможливі. Так звані всі моделі скруток в цьому випадку стають просто безглуздими. Але якби ви підвищили зразу акциз, який фактично вплачується на вході, бо практично ми все пальне ми імпортуємо, то бюджет би зразу би отримав би кошти, і при цьому а, ніяких схем, пов'язаних зі скрутками, а, на П Д В би не виникало. Просто не було б, ну, ні сенсу нічого робити з цим.
Отже, знову ж таки, для мене є питання, в якій мірі те, що роблять наші можновладці, є логічним. Інша справа, що я не виключив того, що це підвищення, в тому числі здійснюють саме в такій моделі, які вони хочуть, коли акциз насправді не звищують, не збільшують так, як було б потрібно, але при цьому звищують ставку П Д В, вони створюють лише додаткове джерело для зловживання і махінацій. Можливо, хтось на цьому і хоче якраз, ну, у людей немає де вже заробляти, от вони хочуть створити нове джерело для а, заробляння в, на країні під час війни. Оце якраз те, що ми зараз спостерігаємо. Для мене це є велике питання, в якій мірі це правильний шлях. Але, ну, зараз при владі знаходяться ті, хто не особливо е, і самі володіють професійними знаннями, і не особливо готові когось слухати. У них свої інтереси, і ці інтереси далекі від інтересів і українців, і взагалі української держави.
Не так багато часу у нас ще залишилося, але ми обов'язково хотіли з вами торкнутися теми репарацій, тому що ви у статті для Цензора писали про те, що українцям потрібно бути готовими до того, що, можливо, Україна і не отримає репарації, тому що для цього потрібно, аби Росія капітулювала. На ваш погляд, тоді, чи може бути створений якийсь новий механізм отримання цих репарацій коштів? Тому що за останніми цифрами на західних рахунках Російського центрального банку лежать понад триста мільярдів доларів, і вони не заморожені.
Ні, не почнемо з того, що я безліч разів казав, і я закликаю журналістів забути про термін репарації взагалі. Чому? Тому що репарації – це лише складова підписання капітуляції. Попри те, що я впевнений, що Росія програє цю війну, тобто вона не, не зможе вирішити тих завдань, які вона перед собою ставила, фактично на ліквідацію української державності і на захоплення якихось територій, в, але при цьому параду в НАТО і української на Красній площі в Москві не буде. Відповідно, про репарації варто забути сам термін, це не використовувати. Може йтися лише про компенсації. А компенсації залежатимуть від умовно доброї волі Росії. Для того, щоб ця добра воля з'явилася, її потрібно примусити. І тут надзвичайно важливо, щоб зберігалася єдність країн, які зараз допомагають Україні, в контексті санкцій. Щоб санкції не тільки не зменшились під час війни, а вони і збільшились навіть по воєнний час для того, щоб примусити Росію платити по, за знищення активів. І тут, знову ж таки, дуже буде багато залежати, в якій мірі і українській дипломатії вдасться з одного боку зберегти цю єдність країн по воєнний час, з другої сторони, в коректно порахувати розмір збитків, які нанесені Україні. Тому що у мене, знову ж таки, є питання, в якій мірі наші можновладці це роблять правильно. Бо ще з весни минулого року я писав, що всі факти Пошкодження майна, як приватного, так і там виробничого майна, які його потрібно фіксувати. Причому фіксувати, документально фіксувати для того, щоб по кожному об'єкту виставляти потім в цей в лист претензій української сторони виставляти для того, щоб на нього дивилися. Причому не виключаю, що це потрібно буде робити через судову процедуру західну, що ми подаємо позов до Росії, що ось по всім об'єктам, починаючи від приватного помешкання, завершуючи всім державним майном, комунальним майном, от стільки пошкоджено, і значить стільки-то ви нам маєте компенсувати втрати. Окрема тема – це втрати так званого людського капіталу, це втрати, пов'язані з вбивством і каліцтвом людей, викраденням людей, зникненням людей. Оце, це знову ж таки, це окрема тема, вона потребує окремого обговорення, тому що до цього часу не було цієї практики вимагання сплати компенсації за, за втрати людського капіталу. А у нас саме це є насправді найбільше, на мій погляд, проблемою для України, саме ці втрати. Навіть значно суттєвіше вони, вони є в довгостроковому вимірі, ніж втрати матеріаля, матеріальних активів. Матеріальні активи ми відновимо, а людські життя і тих, хто вже покалічений, ми вже відновити їх здоров'я не зможемо ніколи. Тому з цієї точки зору, це знову ж таки це тема для дискусії. Але я на чому наполягав? На тому, щоб ми перестали а, а, годувати українців а, там, надію на якісь суперкошти, які тут всім і вся після війни будуть роздані. Ні, це, по-перше, буде залежати від того, в якій мірі ми правильно зможемо показати, обґрунтувати суми, в якій мірі наші дипломати зможуть забезпечити правильне в, скажімо, комунікацію з Західною Україною, щоб ця коаліція зберігалася, а в якій мірі ми зможемо дотискати Росію, в тому числі в контексті а, в того, щоб були виявлені всі суми, які в, можуть віддати Росії, тому що, знову ж таки, от з приводу тих самих трьохсот п'ятдесяти мільярдів, які начебто є, а, о, насправді зараз тобто, в тому проблема, що вони не підтверджені. Чому? Тобто всі західні країни, вони спиралися на дані Центрального банку Росії, які були до двадцять четвертого нуль другого. Але ніхто окремо не вів якусь окрему статистику по Росії, де в яких банках в Європі чи в Штатах ці суми зберігалися. А зараз з'ясувалося, що їх немає. Причому, що це означає? А, що, можливо, є недостовірні дані Центрального банку Росії, що гроші просто вкрадені були, а Центральний банк Росії з російським можновладцям просто давав недостовірну інформацію. Це перший варіант. Другий варіант, а може бути і мікс цих варіантів. Другий варіант, що значна сума, значна частина цих коштів знаходиться на азійських ринках, причому знаходиться в так називаних трастах, коли ти не бачиш насправді, що це гроші безпосередньо російські.
Тобто вони там знаходяться, знаходяться в, в доларах, євро, в фунтах, швейцарських франках, в єнах і так далі, але ви їх не бачите. Відповідно, Центральний банк Росії цілком а, законно показує, що у нього є ці активи, а вони не заарештовані і заарештувати їх доволі важко, тому що вони знаходяться на, в азійських фінансових інституціях. Тому таке теж можливо, і саме тому виникає насправді питання, так скільки? Точно от є, ну, платити Росія буде, очевидно, вже після того, як піде Путін. При Путіні живому платити компенсацію Росія не буде. Постпутінський режим будь-який прийде і скаже, ой, та ви знаєте, все вкрали, та взагалі нічого немає. Там нам немає з чого платити. Відповідно, а в, будуть намагатися максимально занизити ті суми, які вони будуть готові платити Україні. І тому нам теж потрібно усвідомлювати, що цих коштів буде значно менше, ніж, можливо, ми розраховуємо.
Дякую, пане Борисе, за те, що ви доєднались до нашого етеру. Нагадаю, економіст Борис Кушнірук був з нами на відеозв'язку.